Львів виправдано носить звання культурної столиці України, оскільки саме це місце славиться великою кількістю творчих людей, а відповідно великою кількістю культурних подій, які тут відбуваються протягом року. Саме тому сьогодні ми зустрічаємось на першому сезоні LVIV FASHION DAY. З вами Вікторія Бель разом з Fashion Star. Зоряна, скажіть, чим Львів покорив ваше серце, що ви вирішили тут організувати захід?
Львів – це європейська столиця України для всіх українців. І, звісно, Львів нагадує мені таку столицю, яка об'єднує всіх українців, об'єднує українську культуру, українську мову. І, звісно, в такий час, коли всіх українців розкидало по всій Європі, я вважаю, що саме час, щоб Львів став таким місцем зустрічі всіх українців, щоб саме LVIV FASHION DAY став місцем зустрічі творчих, талановитих дизайнерів, моделей і всіх, хто пов'язав своє життя з мистецтвом та красою.
Ваші дівчата сьогодні так неймовірно виходили на подіум. Розкажіть, як ви готувались до сьогоднішнього заходу?
Ми готувалися дуже старанно. У нас були репетиції, тому ми сьогодні приїхали до вас зі своєю хореографією.
Розкажіть, з чого почалась ваша співпраця разом з BY VEL?
Ви знаєте, я вперше працюю з нею, дуже сподобалась колекція, дуже сподобались сукні, і мої дітки дуже вражені.
Я представник модельної агенції «Caramel Models». З дітками ми готувалися два рази на тиждень, деколи три рази на тиждень. Це дефіле, фотопозування. Ну, готувалися, щоб були на позитиві і красивий настрій.
Розкажіть, ось тільки чесно, діти інколи виродували, що не хочуть, чи всі такі, ні, ми хочемо сьогодні виходити на показі.
І ви знаєте, в нас професійні моделі, всі люблять працювати, всі дуже люблять дефіле і позування.
Я відчуваю такою принцесою, яка проходить по подіуму і показує, який в неї прекрасний одяг, щоб люди ловили вайб і хотіли таке саме.
Цього разу в нас колекція ніжних суконь. Для нас це трошки так не властиво, тому що в нас були більше костюмчики раніше, але тепер ми саме захотіли сукні, і такі ніжні, і більше в нас в білих кольорах. І ми так хочемо цим, а, якби, е, сказати, що хочеться вже якогось спокою, гармонії в нашому житті, і цим підкреслити ніжності, витонченості. Ось, дуже раді приймати участь в вашому показі. Я надихаюсь, напевно, своїми донечками, <laughs> якщо чесно. У мене їх дві. Їхніми порадами, їхніми вподобаннями. Я прислухаюся, вони в мене різної вікової категорії. І хочеться так, і щоб для старших було, і для маленьких було красиво.
По-перше, я хочу сказати вам дякую за те, що ви підготували наших неймовірних моделей, та не тільки наших, сьогоднішнього заходу, зробили їх неймовірно гарними. Розкажіть, як відбувався процес готування моделей до показу?
Сегодня очень много было моделей, очень э, много дизайнеров. Э, Должен был разный быть макияж. Это все нужно было сделать быстро, качественно, красиво. Э, Но мы справились с этим.
Я, напевно, хочу сказати, це свято у Львові е, було таким же грандіозним, як у нас в Одесі. Е, Щоб процвітання і Всього самого найкращого.
Всі свята, усі Fashion Day, Fashion Week були такі масштабні, як в Одесі.
І яскраві, і яскраві.
Як
Да, яскраві. Так.
Мы привезли сюда а, клуб, женский клуб «Леди Forever». Одним из направлений этого клуба является модельное агентство. А, и изюминка нашего клуба заключается в том, что мы собираем женщин старше сорока. Счастливые в сорок плюс – это наш девиз.
Ну, я бачила цих жінок, і я можу стовідсотково підтвердити, що ці жінки щасливі.
Однозначно. Мы делаем все возможное, чтобы постоянно э, быть счастливыми и заряжать своим счастьем окружающих. И сегодня мы приехали с двумя показами а, с э, дизайнеров, которые выходцы из нашего клуба. То есть у нас не только модели, но и дизайнеры. Да, это Наталья Малых и э, Снежана Куликова.
З чого почалася ваша спільна співпраця?
Ну, сначала это было просто клуб объединения женщин, а потом мы думали, что нас может сделать счастливым. А давайте будем моделями, давайте учиться модельной походке, давайте ходить на показы. И так вот это все и развивается. А когда есть общая идея, общее желание, всегда найдутся люди, которые готовы тебя поддержать. И среди наших э, участниц оказались люди, которые прекрасно шьют, э, которые моделируют одежду, которые мечтали быть дизайнерами. И, и так мы вместе начали сотрудничать.
Э, Я представляю коллекцию Тропикана. Само название говорит за себя. То есть это вызов женственности, чувственности, это яркие принты, это легкие струящиеся ткани. Э, Часть принтов эм, собственная авторская работа. Поэтому хотелось представить вот женщину незабываемо красивой, чувственной и очень яркой.
Моя колекція називається Black Red White, тобто три кольори в колекції. І так, і присутня вишивка, журавель, символ нашої країни України, тобто це свобода, це птах, який перемагає все і своїми крилами захищає нашу країну. Ну, і основна моя мета – показати дорослу жінку красивою, елегантною, легкою і трошки сексуальною.
Як проходила підготовка моделей до сьогоднішнього показу?
Весело, енергійно <laughs> і захопливо. Тому що, ну, для нас сьогодні це досить новий досвід, нові емоції, <laughs> враження. Дівчат вражень взагалі є досить багато, але це досить цікава, класна штука, локація гарна, взагалі творчий процес – це досить класно.
Ми представляємо Львівський фаховий коледж індустрії моди Київського національного університету технологій та дизайну, який вже вісімдесят років на ринку освітніх послуг. І це є направду така стара школа моди, тому що фахівці є дуже відомими дизайнерами. І от зараз сьогодні ми представляємо на чудовому LVIV Fashion Day прекрасну колекцію, яка називається «Сон у літню ніч». І е, це колекція, якою студенти намагалися об'єднати стиль середньовіччя з сучасним мистецтвом, тому що це колекція присвячена творчості Шекспіра. І е, ви сьогодні побачите конструкції, дуже складні конструкції, де сучасний матеріал, сучасні деякі лінії, але е, от видно так просто ниточкою проходить, власне, е, епоха. Епоха Шекспіра. Ну, це красиво. Красиве дійство. Дуже дякуємо за запрошення. Ми виступили партнерами, тому що ми львів'яни і радо приймаємо, власне, всіх гостей в нашому місті. Організаторам хочу побажати лише успіху і процвітання. Я дуже добре знаю Зоряну Семенюк і пишаюся тим, що вона настільки розвивається, маючи стільки дітей. Вона просто мама. Мама з великої букви, жінка з великої букви, творча людина. Я дуже її люблю, дуже поважаю, тому ми готові їй допомогти. У своєму місті ми прийняли її як рідну.
Концепція нашого бренду проста. Ми створюємо етноодяг, який можна одягати і щодня, і на свято. Це в основному ми створюємо його з, з натуральних тканин, з елементами ручної роботи, поєднуємо у собі класику і модні тренди, нові технології, ну і те, що ви бачили, в принципі, виходить те, що ви бачили.
Розкажіть, як виникла ідея створення проекту BrandFace?
Е, насправді я не засновник, <laughs> я працюю кастинг-директором, але Маліка – це неймовірна жінка, вона амбіціозна, вона смілива, і тому вона зрозуміла шість років тому, що потрібно міняти життя жінок, які домогосподарки. Тому зараз проект є, і зараз у нас дівчата, які і вагітні, і домогосподарки, і у яких троє дітей, вони на подіумі, і вони моделі.
Please don't leave me on my own. Unpack the bags and close the door.
Сьогодні на показі ми презентували нашу літню колекцію. Надихнули нас на створення взагалі всієї цієї історії мої донечки, тому що я мама двох дівчаток, і я хотіла створити для них щось своїми руками, і так вийшло, що цим чимось став одяг. В нашу колекцію входить речі в основному з натуральних тканин, це льон, бавовна, і створюючи одяг, ми дивимось поглядом мами. Ми хочемо, аби в нашому одязі діткам було зручно і комфортно, і вони себе почували впевнено серед однолітків. Тому метою нашого бренду є, власне, поєднання інтересів батьків і дітей в рівній мірі, аби були задоволені і батьки, і діти.
Я знову вас вітаю. По-перше, з відкриттям нового проекту LVIV Fashion Day. Розкажіть, як все пройшло?
Сьогодні в нас дійсно такий день народження, день народження нового фешн-проєкту LVIV Fashion Day. Сьогодні дуже багато учасників. Сьогодні такий перший сезон, але дуже-дуже активний. Сьогодні в нас сімнадцять показів, це, це дуже добре, і майже триста моделей-учасників сьогодні пройшло через мене, через мою режисуру та постановки, але вже в нас фінальні покази. Ми зробили такий активний, гарний початок. І будемо чекати всіх у наступному сезоні.
Для багатьох Львів – це європейська столиця України. Ще кажуть, столиця української Європи. Для нас Львів – це столиця культурної України, бо сьогодні відбувся перший сезон LVIV Fashion Day. З вами була Вікторія Бель спеціально для Fashion Star.